Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням.Ну що, друзі,на календарі вже друге жовтня. От, а одинадцятого вересня я розказував, що у мене з'явилася невеличка діляночка землі. От, і я вирішив там показати е, таку невеличку інструкцію. Е, навіть робив е, таку відеоінструкцію, як садити шафран. От. І одинадцятого вересня я показував, як я е, з допомогою яких знарядь праці, як я робив рівчак, от, е, як я замочував у стимулюючих розчинах е, цибулинки. Е, частину замочував, частину ні. От, і е, бачите, вже минуло більше двадцяти днів з того часу, як ми висадили шафран. Ну, скажу, що одинадцятого вересня це вже був майже крайній срок, коли можна було висаджувати цибулину. Вони вже почали проростати. От, і як же на сьогоднішній день виглядає ті, та діляночка, яку ми посадили разом з вами одинадцятого вересня, а сьогодні, нагадую, друге жовтня. От, як же вона виглядає, от, що змінилося, о, як, як себе почувають цибулинки наші висаджені шафрану. Я хочу вам і показати. Отож, дивимось. Так, ну так от виглядає наша діляночка на сьогоднішній день, на друге жовтня. От, ну це так вона здалеку. Ну тепер е, підемо ж ближче, подивимось, як же, що змінилося. Ну, як бачите, як бачите, е, що змінилося? З'явилися сходи. Ну, вони давно з'явилися, я просто не показував. От, але, от бачите, вони з кожним днем все більше і більші. От, е, в минулому році е, на полі вже першого жовтня вже були квіти. От, ну, в цьому році, бачите, тепло. Не так, як у минулому році. Ну, в минулому році е, майже весь вересень йшли дощі. От, тому було прохолодно. Е, в цьому році дощі є, але не так часто. І от бачите, е, сходи з'явилися і ну, з дня на день будемо чекати вже й квіти. Ну, е, давайте ще ближче покажу рослини. <clears throat> От бачите, ну от так от вони от виглядають. Бачите, два рядочки. Один рядочок, нагадую, я замочив стимулюючому розчину, щоб порівняти. А інші цибулини взагалі сухі садив. Ну, от бачите, ну що можу сказати, ну, трошки і відрізняються. Бачите, от цей рядочок перший, який я замочував у стимулюючому розчину, от він, бачите, трошки і більший. От, ну, раніше, мабуть, цибулинки почали стартувати, і навіть от такий от величезний є от росток, от бачите, от квітковий. От він уже ось-ось зацвіте. І, ну, правда, він один такий на цьому рядку, але на цьому, на другому їх взагалі таких немає. От, бачите, ну, от так от вони от пішли сходить. От.
От. От такі от сходи у нас є. Ну, е- нагадую ще, що я садив, крім, це цибулини, нагадую, два рядка <clears throat> цибулинки були від двадцяти грам, які обов'язково зацвітуть в цьому році і дадуть навіть більше двох квіток, я розраховую. От. А от е, в цих двох рядках я посадив е, три кілограми цибулин. От, і потім почав садити е, дрібні цибулини до п'яти грам, які, е, як я й казав, не зацвітуть у цьому році, але доростуть і зацвітуть наступному або через рік. От. Ну і бачите, вже є сходи вже і на цих рядках. От бачите, ось, ось зійшла цибулинка. І я, ви знаєте, що, що от оця цибулинка, хоч вона й до п'яти грам, але я прогнозую, що це квітковий росток вона дає. От, тому, як я вже й казав, навіть серед тих цибулинок, які до п'яти грам, ще процентів п'ять, до п'яти процентів можуть і навіть і зацвісти в цьому ж році, коли ви їх посадили. Ну, вон ще, бачите, от, от сходи зійшов. От. Ну, е, е, це якраз перший рядок, який я теж замочував. От. Ну, а там ще, бачите, от ще гола земля, немає сходів. Але зараз розкопаю вам е, один і другий рядок і покажу, як же почувають себе дрібні цибулинки там під землею. От. І е, разом з вами оцінимо, е, як коли ж вони зійдуть. Я думаю, це всім, всім буде цікаво. Отож, дивимось. Ну от, е, розкопав я е, два рядочки тих, хто, тих е, цибулин, два рядочки, що я замочував у стимулюючому розчину, і один рядочок, який я не замочував, та сухі цибулинки сипав. От, і зараз порівняємо. Ну, дивіться, значить, що можна сказати. Бачите, вже на підході, ну вже навіть вже і сходять, бачите, вже от є де сходять, я вже показував <clears throat> ці дрібні цибулини. І інші я розкопав, і вони вже на підході. Вже, бачите, такі вже росточки величенькі. От, і навіть дрібні, бачите, вже ось пускають такі непогані росточки, корінці вже такі великі. От, ну і там в другому рядочку теж. От, не так багато я розкопав, але от подивитись можна. От росток, бачите, вже майже на поверхні. І цей майже на поверхні росток. От це ті е, цибулинки, які я замочував у стимулюючому розчині. От, ну і зараз подивимось, як же виглядають ті, які сухі я садив.
Ну, бачите, е, бачите, ось навіть черв'ячок тут у нас є. Е, так, е, ну, проростають вони, бачите, ось ця вже проросла. От е, ця проросла. От, але багато ще таких, от бачите, що зовсім, ну, тільки он корінці пустила. Ця взагалі, от ще тільки один там корінець от пустила. От бачите. От, і такі вони, ну, е, пройшло вже два доща, тому вони, е, відповідно, намокли самі і, ну, куди ж їм діватися, вони проростають, але я роблю висновок, що ті цибулинки, які ми замочували е, в стимулюючому розчині, ну, от не знаю, е, стимулюючому, може просто їх навіть якщо в воді замочити, от, і висаджувати, то вони швидше підуть в ріст. От, роблю такий висновок. От, ну, от така от е, інформація для тих, хто цікавиться шафраном. Я думаю, вона буде цікава. От, ну, на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, буде ще багато цікавого.